Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Проблема України в тім, що ми бачимо тільки зовнішнього ворога. Ми бачимо тільки Російську імперію. А у нас є внутрішній ворог. Внутрішній ворог – це місцеві чиновники корумповані, місцеві корумповані поліцаї та місцевий кримінал. І цей ворог набагато страшніший, чим зовнішній, бо зовнішнього ми бачимо через оптичний приціл, а внутрішнього ми чомусь вперто не хочемо бачити. Я вже неодноразово знімав в місті Сокиряни про наркоту. Наркота – це проблема України, яку ми теж не хочемо бачити вперто. У нас же більше два мільйона що наркотично залежних в Україні людей. І кількість стрімко зростає. І є питаннячко, звідки у нас наркота. А наркота у нас з Росії. Через Україну російський кордон проходить наркота. Під час війни проходить від слова легко. І російська наркота розходиться по всій Україні. Навіть в місті Сокирянах є російська наркота. Недавно було затримання, і чомусь не сокирянські поліцаї, які вперто не бачать наркоту, скільки я відео про наркоту з доказами не знімав, вони не бачать її, нікого не можуть затримати. А Служба безпеки України затримала в Сокирянах російську наркоту, яку що прислали посилкою на нову пошту. Російська наркота з Середньої Азії, з Афгана, іде через Росію, і російські спецслужби штовхають її на Україну, тому що знають, народ, який сидить на наркотичній голці, буде слухняним рабом і не буде чинити опору. На превеликий жаль, ми не бачимо цього, ми осліпли, не бачимо те, що Україну підсаджують на наркотичну голку. І наша, на превеликий жаль, влада в місті Сокирянах міська, я вже не кажу про місцеву поліцію з її начальником Сірожею Лунгом, який боїться ввечері на вулиці вийти міста Сокиряни, не тільки не бачить це, а так як поліція прямо кришує місцевих наркоторговців. Російська наркота по всій Україні, російська наркота в Сокирянах. Це смерть, погибель, рабство української держави та його народу. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Прохання, підпишіться на мій історичний ютуб канал Егор Кравцов. Він того вартий, він говорить правду.